Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Nissan Sentra 2019 року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь по 20 мм та також пневмобалонів в задні пружини. На ці автомобілі встановлювалося три двигуна, це 1.6 та 1.8, 2.0. Також встановлювалось дві трансмісії, механіка та варіатор. Перед встановленням проставок робимо заміри передньої та задньої вісі. Передня вісь перед встановленням 68,5 см. Задня вісь перед встановленням 70 см. Для демонтажу стійок зверху потрібно розібрати склоочисник та жабо, щоб добратися до дальнього болта. Та відкручуємо раз, два і там третій болт. Автомобіль настільки низький, що приходиться його, щоб виставити на підйомник, трохи піддомкрачувати. На передню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній. На задню вісь встановлюємо проставки також 20 мм в матеріалі поліуретан та також встановлюємо пневмобалони. Для демонтажу задньої пружини для встановлення проставок та пневмобалонів потрібно підвантажити одну сторону автомобіля та відкрутити кріплення амортизатору та приспустити потім стійкою, щоб дістати пружину. Проставка встановлюється зверху між кузовом та пружиною замість цієї штатної резинки.
Після встановлення проставок задня вісь 72 см. Передня вісь після встановлення 70,5 см. Після встановлення проставок ми загнали автомобіль на стенд для розвалу сходження та перетяжки сайлентблоків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуй український YouTube. Все буде Україна!